Oh my Lord, it's been quiet on this mountain. I ain't seen the ocean for days on end. My heart
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто вперше завітав на мій канал, мене звати Ярослава, і це мій домогосподарський блог, саме про мою таку домогосподарську частинку мого життя. Сьогодні я розпочинаю ранок з кави, обираю, який саме смак мені сьогодні хочеться, і заварюю саме в гейзерній кавоварці. У мене є також ще капсульна кавоварка, і капсульну я використовую саме вже вдень. А вранок, коли я готую сніданок, коли є час для того, щоб почекати, поки завариться кава, то готую саме в ній. Також хочу нагадати, що каву я замовляю двадцять п'ять Coffee Roasters, і ви також можете замовити цю каву з моїм промокодом в двадцять відсотків знижки. Ця знижка діє на постійній основі, тому якщо ви замовляєте цю каву або хочете спробувати, то обов'язково скористайтесь цим промокодом. А на сніданок у нас сьогодні будуть панкейки. У Єви будуть зі згущеним молоком, а у мене з рибкою. Мені дуже подобається готувати саме панкейки на сніданок, тому що вони можуть бути з різними начинками, з різними топінгами, як завгодно, що, що задумав, <laughs> який сьогодні в тебе настрій, те на них і поклав. І також подобається простота цього рецепту, тому що, наприклад, великі млинці я не дуже люблю робити, хоча роблю їх, але вони в мене займають дійсно десь годину часу, поки я їх всі повипікаю. А ось панкейки в мене займають десь хвилин п'ятнадцять часу, і при цьому це на три людини. Пропорції залишу під відео, користуйтесь, тому що це дуже простий рецепт. Треба почекати, поки будуть такі пузирики, і перегортати.
А можна ягодами тобі так посипати?
No.
Чого? Ну це гарно буде. Ну це ж апетитно.
Ладно.
Посипать? Серйозно?
Добре.
Це ж... <laughs> Нічого собі.
Только на одну минутку.
В смислі на ту минутку? Я потім не буду прибирати.
Тут я вам залишила таку нашу закадрову розмову з донечкою. Вона не любить ягоди, коли вони посипані на їжі. Вона любить, коли вони окремо. І тут я просто спитала, а вона така, ну давай. І я дійсно не повірила тому, що я почула, але я так зробила, і вона все одно малинку вигрібала спочатку <laughs> зі своєї тарілки і макала вже зі згущенку. Ну, якось так. І потопала, понесла в своє логово <laughs> їсти млинчики, але потім мама її пересадила за стіл, тому що згущенку все ж таки їсти треба за столом, а не в постілі. Ми, до речі, любимо Поїсти сніданки <laughs> в постілі перед телевізором. Я люблю так робити все життя, і своїй доньці це також не забороняю, якщо це не каша, якщо це не згущенка, то можна розтягнути кайфовий ранок і трошки покайфувати. А я тим часом, поки готуються панкейки, прибираю на кухні. Тут у мене був чистий посуд, який я просто розставляю по місцям. У мене взагалі немає такого, що от кожен ранок я роблю те, <laughs> кожен день я роблю те, вечір то. У мене все хаотично. Я люблю, щоб був порядок, я люблю, щоб все було прибрано, але в якому порядку це робити, це залежить абсолютно від ситуації, від настрою і так далі. У мене немає такого просто чіткого плану, і мені здається, якби він у мене був, я б зійшла з глузду, тому що я не люблю, коли все однаково. Я люблю, коли щось змінюється, я люблю все різне, люблю їсти різну їжу, люблю подавати її в різні тарілки, щоб це було по-різному, і в різних кімнатах <laughs> навіть ми їмо. І, ну, люблю різноманіття, і мені здається, це дуже важливо, коли ти саме більшу частину, напевно, свого часу проводиш саме вдома. Тому цю рутину я намагаюсь так само якось робити різноманітною, щоб вона мені максимально не набридала, а була такою якось цікавою навіть. Ну, приготування їжі для мене це завжди щось цікаве, я дуже це люблю. І ось, до речі, ось сьогодні я вирішила собі зробити з рибкою панкейки. А, чоловіку я потім зробила з хамоном, майже так само, але просто замість рибки хамон, бо він його більше любить, ніж рибку. І, ну, і до того ж він був трошки пізніше <laughs> на сніданок. І, до речі, ось в тому плані, що панкейки класно на сніданок, що вони можуть і почекати, наприклад, якщо хтось довше спить, або потім якось приходить, то <laughs> якось так мені подобається, як це виглядає, подобається, як можна різну начинку взагалі зробити. Соус, до речі, який я поливала, це гірчиця, мед і оливкова олія по чайній ложці. І це неймовірний смак. Можна також гірчицю замінити на діжонську гірчицю, також буде це дуже смачно. Я маю на увазі в зернах, бо в мене і так це діжонська гірчиця. Я люблю саме, коли ще зернятка похрустують, це дуже смачно. І ось, до речі, подивіться, які пухнасті панкейки. Мені вони дуже-дуже смачні, дуже подобаються.
Після сніданку буду займатися легким прибиранням. Першим буду прибирати цей диван, на якому ми зараз з Євою спимо разом. До речі, я не буду його <laughs> збирати, зазвичай я його просто застеляю і, і все. <laughs> Тому що дуже боюсь зіпсувати шпалери, якщо я буду туди-сюди совати той диван, поки не буде <laughs> нового ліжка, буде якось так. Я його збираю лише коли прям треба щось пропилососити під ним, за ним і так далі. Коли хочеться прям дуже, ну, прям хочеться якоїсь чистоти, то так. А в звичайні дні я просто ось так застеляю, і цього більш достатньо. Останнім часом Єва дуже часто прокидається посеред ночі, кличе мене і плаче, тому я вирішила на деякий час поспати з нею, тому що хочеться прибрати цю тривожність. Потім вона піде в садочок, я дуже сподіваюся, що вона буде втомлюватись, як і коли ми перший раз ходили в садочок, і не прокидатися вночі. Єва якраз в три роки почала спати сама, а потім війна, і ми знову спали всі втрьох. Разом дуже великий проміжок часу. І ось після ремонту ми її знову <laughs> відселили, вона почала спати сама, все було добре, а потім знову почала прокидатись вночі, кликати мене, і поки що спимо разом. Так, і тим часом показала нашу спальню. Я дуже мрію про диван у вітальні для того, щоб ми не тусили у спальні на постійній основі, тому що там, де телевізор, там всі. Раніше було так, що в нас не було телевізора в спальні, і ми прокидались, застеляли ліжко, і більше в спальню ніхто не заходив. Якщо навіть хтось захотів там полежати, відпочити, це завжди був диван. А зараз всі товкуться в цій спальні, несуть сюди купу речей. Завжди вона, навіть якщо я ось застеляю з ковдрою, з подушками декоративним ліжко, все одно може прийти чоловік, розкрити все це, поспати якісь там півгодинки між роботою, і все заново це все. І потім Єва так само сюди приходить повалятись, подивитись мультик. Словом, спальня у нас така тусовочна зараз зона, тому що нема дивану, і тому я про нього зараз дуже сильно мрію, тому що він мене <laughs> врятував від цього безладу. Сьогодні якраз прийшов час замінити постіль, я все збираю і відправляю одразу у прання. І я це, це не затягую, тому що постільна білизна займає дуже багато місця, і якщо її вчасно не попрати, то ну, мені це не подобається. <laughs> Я люблю, щоб корзина з пранням була максимально порожня.
Один із елементів прибирання спальні – це кожного ранку я відкриваю фіранки і кожного вечора <laughs> перед сном ми їх закриваємо. Не стільки від сусідів, скільки від ліхтарів. І якщо є повна луна, то воно просто настільки заповнює всю цю кімнату, що це неможливо. І вранці так само сонечко дуже швидко всіх будить. Тому я взагалі хотіла потім замінити на такі блекаут фіранки. Або, знаєте, взагалі мені сюди більш за все хочеться такі на автоматиці, щоб на пультику нажав і все закрилось, всі три вікна. Тому що насправді іноді, коли ти там відпочиваєш саме ввечері і якось уже хочеться заснути, то іноді <laughs> реально ліньки їх закривати. Тому ось дуже хотілося б на пультику мати такі фіраночки ще додаткові, які б закривали саме вже від сонечка. Тому що дійсно, коли сонце прокидається, то <laughs> ти прокидаєшся разом з цим сонцем. А це десь може бути і п'ята, і шоста ранку. Тому е, взагалі спиться набагато міцніше, коли все темне. Але прокидатись крутіше, коли все світле. <laughs> Ось якось так. Заправляю постіль. Мені, до речі, ось ця постіль Сінсея, якась вона мені дивна саме за розмірами. Подушки занадто великі, просто величезні наволочки, а для ковдри дуже маленька. Якось для літньої, у нас була літня до цього ковдра і була якраз, а для зимової дуже мала. Тому, <laughs> можливо, поки тут спить один чоловік, то воно йому і добре, а коли ми вдвох, то ну, воно якось так стягує, що це ненормально. І для двох людей це точно ні. Тому буду, напевно, переносити це, цю постіль або у гостьовий такий комплект робити, або Єві віддам, подивимось ще. А взагалі зараз хочу купити якусь постіль більш осіннього формату, якогось принта такого більш е, такого теплого. І хочу подивитись якраз постіль, яка була у ролику у Олени Хататур. Вона ходила по ярмарку «Всі свої», і там якраз був стенд з постілею, і ось я все хочу подивитись, що в них там є, і якось руки не доходять, щоб це подивитись. І мені, мені просто дуже сподобалась презентація, і я б хотіла щось у них замовити. Я сподіваюся, що там мені сподобається постіль, самі принти, або це просто якісь однотонні. Тому планую обов'язково подивитися, що у них є в наявності, і щось собі замовити. До речі, ось ці декоративні подушки Сінсей мені не дуже подобаються за якістю. Від них дуже багато ворсу. У мене спальня, вона, в принципі, Ось на цих дощечках, які я зараз протираю, дуже багато пилу стає, тому що, ну, ми коли там вкриваємось, трусимо ту ковдру, завжди є якийсь пил, який сідає, а тут ще з цим ворсом це його ще більше. Тому, якщо вам таке не подобається, не купуйте, це не дуже прикольно. І у мене стільки <laughs> пилу ще в спальні не було, як з цими подушками. Тепер буду перебирати нашу аптечку. Не скажу, що я її перебираю в якийсь там регулярний час, я її перебираю лише тоді, коли ми хворіємо, і у нас накопичується дуже багато якихось нових медикаментів, і ми розкриваємо нашу аптечку для пошуку те, що в нас є. І потім це треба все складати по місцям, і таким чином я і перебираю. Якщо ви дивились мої минулі ролики, ви знаєте, що ми хворіли. Зараз ми вже йдемо на поправку. І у нас з Євою зменшився вже той <laughs> список медикаментів, які ми споживаємо. Це сироп і льодяники, все, більш нічого. Тому всю решту я ховаю. До речі, у мене три аптечки, поділені так, що одна дитяча, друга доросла, а третя, в ній лежать різні там мазі, якісь натирачки, <laughs> вата, бинти і пластирі. Якось так я поділила, мені так набагато зручніше, комфортніше. Єдине, що коли я саме замовляла ці контейнери, вони мені здались прозорими, а по факту прийшли матові. Можливо, якось у подальшому я їх заміню, а ці буду використовувати в якихось інших моментах, але поки що так. Показувала термометр дитя... ну як дитячий, я використовую його саме для Єви, коли мені потрібно постійно міряти їй температуру. Якщо дуже висока температура, вона випила ліки, і я дивлюсь, чи знизилась, чи не знизилась температура. І щоб не е, задовбувати дитину тими міряннями, я міряю її так швидко сама, а коли вже треба, ну, дійсно поміряти, то вона міряє звичайним градусником. І вночі так само, теж вона спить, я собі там поміряла і заспокоїлась. Тому дуже зручно, я рекомендую, у кого маленькі діти, придивитися до цього градусника. А ще у дитячій аптечці у мене лежить такий список всіх медикаментів, які знадобляться при різних випадках, ну, що може взагалі трапитись з дитиною, все там прописано. Це я зберігала ще, коли ми збиралися у першу нашу подорож, і так ось він у мене і лежить. Мені це подобається, тому що можна завжди до нього звернутися і подивитися, що треба купити, якщо щось там <laughs> відбулося. Тому що я не сильно запам'ятовую всі ці назви, і мені треба, щоб у мене був якийсь список, де я, <laughs> до чого я можу це все е, звернутися. А тепер хочу поділитись з вами рецептом просто неймовірного томатного супу. Я його обожнюю. Цей суп я їла в Very Well Cafe, якщо хтось з Києва, можливо, ви відвідували це кафе, і там є такий томатний суп з моцарелою. Він просто топ. Мені так він подобається, я готова їсти його кожен день. І е, настільки він мені сподобався, що я потім шукала цей рецепт, і з того часу, як я вперше його приготувала, я його готую кожен сезон. І, і навіть і не сезон. Мені він просто дуже сильно подобається. Що спершу треба зробити? Я спочатку нарізаю всі овочі, тому що я буду поступово їх додавати, і щоб я на це вже не відволікалась, я вже все порізала і просто вже буду мішати і слідкувати за цим процесом. Першим додаю звичайну цибульку, потім додаю цибульку порей та селеру і чесничок. Вони там перемішуються, підсмажуються, потім до них я додаю перець і моркву. Всі пропорції обов'язково будуть в описі під цим відео. І так тушкується прямо в кастрюльці всі ці овочі. Якщо кастрюля з товстим дном, це просто ідеально, у мене такої, на жаль, немає, але все одно це нічого, <laughs> вони гарно там протушковуються. Потім додаю базилік, можна на цьому етапі додати просто соус песто і томати у власному соку, будь-які, які захочете, цілу баночку. Можна замінити на свіжі томати, але треба зняти шкірку, тому що якщо з перця шкірка не така е, чутлива, то з помідора вона прям буде, <laughs> ну, не дуже буде смачно. Додаю сіль, перець, копчену паприку е, і окріп. Залишаю варитись десь на двадцять хвилин. Дивіться до готовності своїх овочів, перевіряйте саме по моркві. До речі, морква – це єдиний інгредієнт, який можна прибрати, якщо у вас чогось там немає. Але все решта має залишатись таким, як є. Далі до цієї страви треба підсмажити сухарики. Я беру будь-який хліб, який у мене є на цей час, і просто додаю чесничок, оливкову олію і ставлю на десять-п'ятнадцять хвилин в духовку на двісті градусів. В принципі, до будь-якого супу грінки – це такі сухарики, це дуже смачно, вони настільки Е, класно додають такої текстури, коли їм похрустуєш, це дуже приємно і класно. Також, поки що вариться супчик, я підготовую моцарелу, нарізаю її на кубики. І потім, коли суп звариться, його треба буде заблендерувати, щоб це вийшов крем-суп, і додаю моцарелу. Моцарела в цьому поєднанні просто фієрії цих смаків овочевих, просто настільки це смачно, я не знаю, моцарела робить цьому супу е, ну, такий вишуканий смак. І так це приємно їсти, я вам передати не можу. Це так по-осінньому, це так, е, ну, ось в такому теплому настрої. Ну, я не можу вам передати, зробіть цю страву і потім напишіть мені у коментарі, якщо ви її спробували, як вам вона. Для подачі також додаю соус песто. Це також краще обов'язково додати, тому що він додає страві ще більшої насиченості і, звісно, наші сухарики. Дуже смачно, в Very Well Cafe вони подаються взагалі окремо, і це реально дуже-дуже смачно, спробуйте обов'язково. А це я познімала Єву у кофтинці, яку зв'язала моя мама. Подивіться, яка вона шикардосна. Просто мені так вона сподобалась, я просто не можу. Ну що ж, буду з вами вже прощатись. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити нові мої відео. Дякую за перегляд, все буде Україна!
Blame the nineteen. So many different scenes. Growing from what I've seen. Everything's one routine.